Чи люди вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь ваш рід великий нині освятився, Бог народився.
Пробудіться і вставайте, та не бійтесь нині.
Я приношу вам від Бога радісну новину.
В місті Юди Вифлеємі нам Христос родився, пеленами оповитий в яслах положився.
Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і мир всім на землі.
Біжім, подивіться. Пропустіть нас, люди добрі, ми здалека йдемо, з Вифлеєму вістку милу ми усім несемо.
Пасли ми свої овечки і диво узріли, як ангели білі чисті до нас прилетіли.
Та звістили нам ту радість, що Христос родився, та за містом у стаєнці в яслах положився.
Ми прибігли та й зібрали дітей всього села і побігли оглядати рожденого Бога.
Цілу нічку ми в стаєнці з дитятком пробули, колисали,
прикривали, щоб тепліше було.
І Марії помагали дитя повивати, щоб від холоду не змерзли ніжки доченят.
Колисочку теж гарненьку йому заспівайте, а то жалем дитятко нам оповідали, що його на цьому світі свої не прийняли і до матері Марії співчуття й не мали.
Тут ми бачили Марію, зажурену матір, і вона нас попросила про все розказати.
Тож послухайте всі разом, як дитятко плаче, нащо скажете стаєнці, чого від нас хоче?
Я для вас зійшов із неба і маленьким стався, щоб небо відчинити, я на жертву дався. Моя мати вас просила, щоб в хату прийняти, ви за містом земну стайню мені показати.
Я прийшов, щоб вас спасати від вічної кари. Ви мені останнє місце на тім світі дали. За палату – зимну стайню, за постіль – сіно, за колиску – тверді ясла подали дитині.
Я ваш Бог лежу на сіні, у стаєнці сні, тож потіште мене нині, хоч ви діти рідні.
І просили ми Марію, щоб дитятко дало нам до церкви. Чи там тепло, Марія спитала.
Ми сказали, що котельня церкву огріває, та не того тепла в церкві Марія питає.
Чи тепло є в душах наших, чи любляться люди, чи до церкви молодь ходить, чи ходити буде, чи виховуються діти у Божому дусі, чи батьки до церкви ходять, чи лише бабусі.
Ми не знали, що сказати. Скажіть самі, люди, чи дитятко з нами зимно, чи тепло буде?
Буде тепло, тепло буде.
Тож, Богдане і Васильку, Вифлеєм біжіте, і дитятко Боже ясло сюди принесіте.
Витай, Ісусе, з пречистої Діви зроджений, витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений.
Яке гарненьке це дитятко, як ти убогий став колись, о сину Божий, сину діви, сповитий в бідних пеленах.
Подивіться всі на личко, на ручки і ніжки.
Вже дитятко три дні має, підросло вже трішки.
Ну ж бо, діти українські, дитя потішаймо, і його серденько Боже щиро забавляй.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут киланки співають, подолянки грають, Волиня щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трепітає, трара, трара, трарарара. Тут киланки співають, подолянки грають, Волиня щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трепітає, трара, трара, трарарарара.
Добрі люди, милі діти, українські народи, ми прибули в село ваше з далекого сходу.
Ми за зіркою спішили, дитя шукали, та в вертепі Вифлеємі його не застали.
Божа мати нам сказала, що українські діти взяли його тут до церкви, щоб трошки зігріти. Чи то справді є дитятко? Справді, подивіться, та Ісусові в яслах низько поклоніться.
Ми, царем цілого світу, тебе визнаємо, щире золото любові в дарі подаємо.
Не годиться, щоб дитятко Божу честь віддати, тож за молитвою кадилом зволь нас прийняти.
Третій дар від нас це миро, дар пахучий сходу, ним помаже твоє тіло останню дорогу.
Прилетіли ми із неба, щоб вас запитати, чи всі діти були чемні, Господь хоче знати.
Чи слухали тата, маму, вчителів у школі, не лінились працювати вдома чи у полі?
Святі дні спішили в церкву разом із батьками, та чи щиро там молились серцем і устами, то чи можна так сказати, що всі чемні були?
Були чемні, чемні були.
Ми летіли з Вифлеєму понад Україну, щоб всім дітям сповістити важливу новину.
І ми бачили, як діти санки готували, для Ісуса з України дарунки збирали.
Пропустіть нас, добрі люди, з України йдемо, для Ісусика малого дарунки веземо.
Бойки санки зготували і гарненько окули, та ще бублики смачненькі в мішок загорнули.
А гуцули кожушину новеньку пошили, від овець смачної бринзи для тебе зложили.
З Миколаєва й Одеси яблук передали, щоби свіжі вітаміни мати йому дали.
А зі Львова ми привезли хліба запашного, з Прилбич від корови молочка смачного.
Тож прийми від нас, Ісусе, ці дарунки щирі, дай всім людям України щастя, згоди, миру.
Дай нам ласку життям твоїм тебе прославляти, а по смерті із тобою в небі царствувати.
Отцям нашим зволь подати многі ласки сили, щоб на твоїй Божій ниві щедрий плід зростили.
Дай здоров'я всій родині, батькові, мамусі, братчикам, сестричкам нашим, дідусям, бабусям.
Хай той мир, що ти із неба нам приносиш нині, буде в церкві, на народі і по всій Україні.
Від Софії аж до Юра дзвони хай заграють, хай всі люди в Україні тобі заспівають.
Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Так хотіли б ми довше дитя забавляти, але треба до вертепу нині повертати. Не вертайте до Ірода, бо той цар є хитрий, хоче взнати, де дитятко, щоб його убити.
Любі діти, поспішайте дитятко віддати. Йосип з Марією і дитятком мусять тікати аж в Єгипет. І дарунки заберемо, щоб дитятко Боже усе мало, заки Йосип заробити зможе.
Наостанок ще всі разом дитя попрощаймо, всі ставаймо коло нього і поклін віддаймо.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, хай ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Всі ми віримо, що Ірод не знайде дитини, з нами Бог, і Він усіх нас охоронить нині.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Дуже дякую всім вам, які так гарно тут нам нагадали про Христове народження. Я вам розкажу секрет, що поки ви передягалися, всі люди готували для вас коляду. Тому хто має капелюх, зараз собі так пройдіться між люди, як стацію. І кожен вам щедро подякує за те ваше е, тепле серце, яке отак Ісуса тут зараз зігрівало і в наших серцях. І тут малесенький такий подаруночок, крім того, на додачу, пані Оксана там вже несе, вам трошки таких солодких цукорків. А тут кожному роздасте таких декілька картиночок. Гарно. Добре, зараз, я думаю, хор буде ще колядувати, а ви з капелюхами собі пройдіться так між люди. Христос рождається.
Славімо Його.
Але сміливо так, сміливо. Там ще в пана Івана візьміть капелюх.
Йо, люди, ні копійки нема в кишені.